simple Дякуємо вам, ненько. дякуємо вам, матуся, рідненька. Я бачу, ви вже свічечку запалили. От і добре. Давайте мені скоріше ласика. Вогнику, вогнику розпічи, та на Івана синочка полить, що був здоровенький, не хворів, та та маму родичів веселив. Вогник гасне. Ти живеш, сонця променю займеш, тож вставай, не барись і на сонце подивись, щоб водиці не боявся, вмиє тебе мама, щоб личко було чисте та рум'яне. Течи, тече вода сина, що бог мій син щасливий, як ти будеш витікати, сином буде виростати. Подарунок мій синок, оцей гарний рушничок. Там Барбінок синій синій, що був син красивий, щоб скоріш зростав синок, як той великий дубок. Щоб була щаслива доля, щоб була сила воля. Подивіться, як який наш на жіночих яси на маленько буде радісні у житті. мав мав щоб мав родину, щоб, щоб любив людей. Хай буде добре, якщо на добро, хай буде здоров'я. Oidana, oh, oidana, oh, oidana, oh, pe di kurianu me friris, pola masja iogoris, oidana, oidana, oh, oidana. Oh, pe di kurianu me friris, pola masja iogoris, oidana, oidana, oh, oidana. Na odru iskol estriks, na prafuru molot. Що Бог допоміг таки у хрест увести його. Посилай, Боже, будьмо хай Майже Бог дає щастя сердяці та здоров'я, а новонародженому — нога віта. Хай буде дитині вік і життя, як у Бога пану. Посилай, Боже, матері, здоров'я, а новонародженому, що був багатий, як земля. Дуже, як вода, посилай, Боже. Вибачте, будьте милосердні. так так, вора вже додому. Добре, студий, ми підходим. з тульнішки, не могли, як буде купить. Доборов даненький літав, щоб славу честь собі мав. Приходьте ще до нас у добрий вам час. Хай талани в житті вашому синочку. А ми гості ще придем, Коли тубе дочка.